Друзі, всім привіт! Питання дня сьогодні звучить так. Як зрозуміти, що поряд з тобою знаходиться твоя половинка або людина, яка поряд з тобою точно не твоя половинка? Коли ми знаходимося в пошукові, ми часто робимо одну кардинальну помилку. Ми задаємося питанням, що я хочу бачити в своїй коханій людині. Таким чином ми створюємо якийсь ідеальний образ в голові, якого в реальності просто немає і бути не може. І тоді нас чекає ряд розчарувань. Що ж тоді робити? Ви маєте задаватися протилежним питанням, чого в моїй половинці точно не може бути. І у кожного буде оцей список табу свій. Для когось це буде в списку значитися, не може бути в жодному разі зради, наприклад, алкоголю, тому що мій батько, для прикладу, випивав, і навіть маленька доза алкоголю викликає у мене панічну атаку, ну і щось там додаєте ще своє. А для когось, наприклад, зрада – це нормально. І жінка може говорити, ну дружина ж я, ну що ж, що він пішов десь загуляв, потім він приходить до мене такий котик-котик, робить мені купу подарунків. І, в принципі, мене це влаштовує. Тобто ви не повинні звірятися з мамою, з подружкою, з соціумом, тому що це ви індивідуальність і вам жити з цією людиною. Коли ви будете опиратися не на те, яким він повинен бути, а на те, яким він точно не повинен бути, чи вона, так? Тоді ви зможете знайти собі реальну людину і нормально переносити її певні недоліки, так? Не намагаючись з неї зліпити певний ідеал. І це дуже важливо, тому що, погодьтеся, ми всі не ідеальні. І нам всім хочеться, щоб нормально ставилися до наших певних недоліків. Нам дуже не хочеться, щоб з нас ліпили певний ідеал і постійно нас клювали за певні дрібниці. І тоді таким чином у вас будуть вибудовані нормальні, реальні, довготривалі стосунки без розчарувань. Задавайте ваші нові питання, можливо, вже завтра ваше питання стане питанням дня, а також приходьте на всі на мої індивідуальні консультації. Не прощаємося, до завтра.